Після анонімного дзвінка з вулиці Довгої, п'ять, де розташована колиба, проти Олександра Нікішина прокурор відкрив кримінальне провадження. Що відбулося насправді? Давайте з'ясуємо. На приватну територію до Олександра Нікішина приїхали працівники поліції, оскільки поступив дзвінок на лінію сто два з вулиці Довга, п'ять, де розташована колиба. За словами поліціянтів, їх викликав громадянин Процьків Михайло Андрійович, який заявив про незаконне будівництво на ділянці. Згодом, згідно до заяви від Олександра Нікішина, була надана відповідь, що в ході перевірки встановити особу, яка телефонувала, не вдалося. І нібито на цьому справа заглохла, однак прокурор самостійно відкрив проти Олександра Нікішина кримінальну справу по заяві з анонімного дзвінка. Того ж дня Олександр Нікішин написав скаргу на прокурора і просив того ж самого прокурора її зареєструвати.
Тому що ви зобов'язані це зробити як прокурор. Ви знаєте законодавство наше чітко. Чому ви порушили кримінальну справу не стосовно по нуль нуль один заявника анонімного, а порушили стосовно мене, що я проводжу якесь незаконне будівництво, коли будівництва взагалі такого не існує?
Однак прокурор відмовився це робити, ссилаючись на суд.
Вправі звернутися е, з оскарженням моїх дій до вищого органу керівництва мого або до суду.
Так. Так. Ні, не ви що. Я звертаюсь безпосередньо до вас, як керівника.
Як я можу сам е, на себе прийняти скаргу?
Мо-, мо-, можете, мо-, можете.
Зрозуміємо е, цей момент. Якщо ви вважаєте, що я відмовляюся приймати скаргу, ви також можете на це написати скаргу, ну але не мені. Я не можу сам себе притягувати до відповідальності.
Я, я вам задаю питання, чому ви в порушення закону
Будь-які питання в процесуальному порядку, згідно закону про звернення громадян чи в клопотання в межах кримінального провадження, будь ласка, письмово скеровуйте, я е, е, подавайте.
під... У вас, у вас є комп'ютер? Підніміть по Нікішину Олександру Олександровичу справу, будь ласка.
Я, м, вибачте, але керувати ви тут не будете, що я маю піднімати і що я маю не піднімати.
Цікаво, яким чином прокурор ініціював відкриття кримінальної справи, коли заявника на Олександра Нікішина не було знайдено. Чи може сам прокурор був тим самим анонімом, адже він виступив ініціатором порушення кримінальної справи і сам контролює тепер хід слідства.
Моя думка.
Як ви можете виступити ініціатором по анонімному дзвонку і бути тим самим куратором?
Я, якщо ви вважаєте, що я зробив щось протизаконне, ви вправі звернутися з заявою або повідомленням, але не до мене особисто самого.
Зробили. Ви зробили. Ви, ви грубо порушили закон.
Ну, будь ласка, звертайтеся, куди ви вважаєте потрібно.
Ви не можете бути ініціатором і одночасно курірувати справу. Ви чому це зробили?
Ви, з- я ж, що значить курірувати, що значить ініціатором?
Ви підписали документ.
Я розглянув матеріали, е, прийняв рішення. Е,
Яке? На основі анонімного дзвінка?
А от це хорош.
Ви аноніма встановили? Ви в суд звернулися з правом е, проведення слідчих дій, хто це, що це за людина?
Якщо
Ви хто є такий, що ви порушуєте проти мене?
ви вправі, я прокурор Бродівського відділу.
Хто ініціа... Я знаю, хто виступив ініціатором порушення кримінальної справи.
Однак, незважаючи на самовільне відкриття кримінальної справи, де явно пахне ознаками корупції, Олександр Нікішин дав свідчення слідчому. А чим завершиться ця історія з прокурором, ми повідомимо згодом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.